Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
За останні кілька місяців Україна посилила північний кордон на шістдесят три відсотки. На Чернігівщині вздовж всього кордону будують оборонні споруди. Вже розпочалось облаштування щонайменше дев'яти ротних опорних пунктів з колючим дротом, ровами та бетонними укриттями. Це масштабна оборонна лінія, яка за задумом повинна унеможливити загрозу російського наступу на Київ. Про це розповів командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Тож, з чого складається лінія оборони? По-перше, периметр з колючим дротом, який покликаний не дати проникнути в український тил групам Д Р Г та сповільнити ворожу піхоту. Далі піраміди з бетону та протитанкові рови, які можуть спинити і бронетехніку. Третій рівень – бетонні довготривалі оборонні точки. Вони мають захистити українських бійців від артилерійських обстрілів. Лінія оборони споруджена, щоб захистити життя українських воїнів. Головна перевага трирівневої системи оборони у тому, що вона дозволяє не лише утримати зайняті позиції, але й просуватись вперед нашим захисникам. Чи допоможуть захисні споруди унеможливити загрозу наступу російських окупантів на Київ? Військовий оглядач Василь Пехньо називає ці лінії одними з найміцніших, завдяки яким Україна стане сильнішою у боротьбі з ворогом, що переважає нас чисельністю.
Як ми можемо стримувати ось ці піхотні штурми? За рахунок правильної оборони, за рахунок правильних рубежів оборони, за рахунок достатньої кількості боєкомплекту, їх можна не допустити, щоб вони не дійшли або піхота, або піхота на бронетехніці.
Подібні лінії оборони вже показали свою ефективність на Авдіївському, Запорізькому та інших напрямках, каже експерт. Північну лінію оборони планують розтягнути на тисячу кілометрів. На будівництво фортифікаційних споруд влада виділила понад триста сорок мільйонів гривень.